Ну все, молодіж, їдемо ми на базар. Лілько, встигаємо по годині.
Та базар робить до п'ятої, певно, до шестої, думаю, встигаємо. Як не встигнемо, то я не знаю, я ти даю ключі, кажу, їдь шукай, бо нині були фари.
Там. Коротше, ти то що, зараз купиш лампочки, тобі не треба фари. Ну.
Лампочки або блоки, бо там мій має перевірити. Але мені я скажу, що лампочки, бо я блоки тільки мені був недавно.
То зараз ми купимо скоро ті лампочки і зразу їдемо до Тараса.
Покажемо, що там.
Покажемо бампер той кавалерці. <laughs> Підписатися здоровка.
Ти, я то уважаема людина в тім районі, кожний пес знає, мене тут ще конкретні. Ой, що.
Молодіж, дивіться, вчора Лілько сі напив колонку, колонка впала. Тепер винен гроші, так?
Та швеєром ти, я де думав, що ночі не тримає? Ну впало, я попав на зараз.
Скільки? То він завалив колонку.
Попав на, на пару штук зелених.
А?
Я розстрочку в'їв. Я казав, що людей грабить, а новорічні свята. Каже, мені треба бампера людині заплатити туди-сюди. Кажу, колонок мало є чи що, ну то на одну машину менше буде заправляло. Добре, що мене значається там щас, та...
Якби не блата, то ти б, певно, джипа віддав.
Та все, вчора дихав, дихав, писав протокол.
Та?
Та, чи я в свідомім розумі то зробив, хлопці, я їхав.
Молодіж, ми заїхали, дід знайшов е, скороченішу дорогу. Не знаю, чи ви такі самі, як дід. Отакова дорога. Їхали по нормальному асфальті, заїхали десь по лісах, по полях.
Де ми є? Дітка, ми, ми в лісі.
<laughs> Дідка, ми в ліс.
Ми в лісі.
Взагалі, що за райони?
Так.
В Карпатах десь?
А, та які Карпати, то просто така середовище таке ладне, теж одвічі лісок, що, гори, що, видиш.
А?
Файно.
Ну цікаво, цікаво.
Зараз що об'їдемо, ну.
Ну, мені дуже хочеться в то вірити, що ми се назад не вертали.
Все нормально, от ще зараз горка буде. Я ще, ще до Львова зимою їхав, то тут.
Десь на лялі, певно, сюди їздив, ні?
Та, то тут Іварик мій вік, ти кажеш, то пей, Вася, де ти природним приводом?
Ми заїхали в якесь село, коротше. Куди?
Куда? Зараз, зараз.
Ну будемо виділи, молодь. Дивіться, таке озеро. Якась база, база якась.
Діда, ну, там, де діда є, там що там пані якісь краєвиди, ви що, одна кільцева, кільцева.
Може, де риба якась є?
Є, так можна лопати риби, ну. Думаю, що навіть певно можна домик всі зняти.
Було би на квадрику сі покатати десь через той ліс переїхати до сюди, куди ми би вийшли?
Де ми би виїхали? О, я навіть зараз не знаю, я там лісі, до того лісу не знімаю, то я без поняття, де ми, де ми би виїхали.
Да, інтересно, інтересно, о, то, то не заїзд.
О, звідси машини їдуть.
Але якийсь завод збоку.
Чекайте, тут... Та, то завод, там далі якась хата велика, яке то болото.
Нахапав того болота під колесами. Ти тут їздиш по, по бабах, по тих селах.
А, чекай, де зато не, не, не...
А потім, а потім спираєш і на полі був.
Зато ніхто не видить, не то зато зараз ніхто не видить, де я і що я.
Так, залетіли ми знов якийсь ліс. Туди дорога, туди дорога.
А то...
Німей дев'яності.
Зараз ми тебе тут під корні можемо легенько присадити.
Оба машина якась. Присаджений, ти що?
Як ти хочеш нюхнути воздух у дев'яності. Зараз я ти дам віщики коліс.
Ой, маєш беха дев'яності.
Що?
А ні, та ти зупиняйся, тут прямо.
Зупиняюся, німей, хай де базарити. В смислі?
Зараз чекай, я зараз йому скажу.
Ну хай де базарити.
Стьопа!
Ти вже пересрав.
Що, що, все?
Все? Ти вже по дев'яносто?
І що? Ну і кругом.
Я тобі скажу, ти мені екскурсію проводив, діда.
А що ви би без мене, що би ти без мене видів, скажи?
Бомба, бомба, диви.
Ось так, що файно є. Що, і ми його зараз завізаємо місце.
А ну дай трохи більше туди. Ну дай ще, дай ще. Ну який там обрив?
Ну.
Зараз чого для кавалерки покажу. Вись.
Що?
Та, ну.
Пишеш всі? Що, їде далі? Що, ось забери квадроцикла.
Блядь, обов'язково квадроцикла донизу спуститися. двадцять разів перевернути.
О, то тебе. Тебе сто квадроцикла чисто не лишило.
Отакі то краєвиди, діда, знає молодіж, і от такими мене возить. Скороченими ще дорогами, да?
Дійсно, та, то, що тут на джипі, так ось можна їхати сміло, на, на легковій так би дуже тут не, не порисачив, але... Але вже якби приперли, тобі на нема ще приїхав.
Дивіться, дід дурний, дурний, але заїхав до міста.
Ти ж сім сумнівав?
Що, лазейки знаєш?
Я колись був шофером, їздив, я нашукав, мені треба було товар різко завести, а я мусив всякими вуличками лісами їхати. Ми вже приїхали, все.
Як так можна такими лісами заїхати в місто? Ти певно, ти певно або дівок зі Львова возив в ті, в ті ліси, ну або, як німий каже, щось по дев'яносто мав.
О, Назаре, та одне і друге, Назаре.
Да?
Отак ось
А ти вже всі обісрав в лісі тільки що.
один, один був, ще по дощі нема. Так.
Приїхали на базар вже з Лільком.
Чи то блок?
Будемо купувати лампочку.
Я блоки міняв, але я не знаю, чи вони добре, то перевірте. Козаки тільки фані підберіть.
<laughs> Йдемо, бо нам щось підберуть.
Так, бо я тут колись, колись до чирока купував собі.
Ну.
Прям патрічки.
Дивись, скільки хлопак до того всього є.
Такі коврики, то наші, да. Пахнючки. То пахне в магазині.
<laughs> Маєш?
У мене пахнючки є. Та, та ще твоя пахне так, курва.
Ти ще коли, знаєш, коли ми Жигулі мали, то ми того завжди заїжджали купувати.
Такий комплект буде коштувати тисячу вісімсот гривень.
Що підійшло, так і назад стало. Так що, то давайте мені. А кілько там кельвінів, зараз я вам скажу.
Шість з половиною, по-моєму.
Шість і пів тих кельвінів. Як воно ще там називає?
Що там по касі, діда?
тисяча вісімсот, а? Що, подякували, що веселий ще. Вчителька, вчителька. В багажнику там ще є пачка. Зараз. Хай виключи камеру, бо я з загаття полетів.
Ну все, я виключу, давай я виключу. Давай я виключу.
Точно?
Та.
Зараз, чекай.
Льоліка зустрів. Каже, що?
Не встигли приїхати, а зараз вже кавалерка тут, ні?
Ну, та нас сюди знає. Наша братва є сюди. А.
Ну, чекай, так ваше.
Що, люксусишно.
Моцно.
Що,
Моцно.
Все, подякую.
веселий свят.
Взаємно.
Що, будьте здорові.
Веселих свят вам, та.
Мирного неба над головою.
Дякуємо.
То саме головне. Фу,
Я не знімаю.
Я не знімаю.
Я не знімаю. Покаж, покаж, я не знімаю. Я не знімаю, я просто собі подивлюсь.
Та дай сюди! Чо ж, дай, дай тисячки сюди!
Ти зовсім блядь.
Зароби собі, продав трошки. Я собі хочу, може, щось купити до хати, собі щось купити.
Чого?
А ось і телефон хочу купити іначе.
Що, блядь? Кавалерка, от це подивіться. І хто там хоче перемогти ту нашу сильну, незламну націю, от скажіть, збирає дівчинка маленька на З С У. Ти представляєш, діда?
Ну, мала дитина, не сиди вдома роки не вчить, а йде.
Діда, іди її там передай З С У. Відкрий того мені вікно.
Чекай, Назаре, ото я розумію, ото народ. Ще посела дітиська каву роблять, продають і всі кошти на З С У. Отак, Назаре.
Молодець, ти молодець.
Все, молодець.
Ти що?
Вона цукерки продає, навіть не задурно бере, а має вон цукерки.
Так?
Ну, я не буду брав, хай ліпше людям другим продай, щоб ще більше грошей дали.
Ага, каже, має цукерки навіть, да?
Та, має ще там цукерки, які є косметательні, знаєш, о, хай має. Діти, помагають, є бики.
Шукай тільки від маски.